Що ви знаєте про рабство у Стародавньому Римі? Письменники і кіношники зробили свою справу. Слово «раб» у переважній більшості випадків викликає стійкий образ. Худий, виснажений чоловік, сухі губи, води ковток, у лахміттях, під оком синець, на спині шрами від батогів, а то ще струмочки крові від недавнього удару. За спиною непідйомний кошик з каміннями. Хода не тверда, ось ось упаде, і точно, він падає. Як шуліка налітає наглядач і починає бити раба батогом. Раз, другий, третій. Загалом жах. Може, так воно і було, спитати ні в кого. Римські автори жизнеописом рабів цікавились мало. Але щось мені підказує, що подібний образ скоріше ексцес, ніж норма. Що підказує? Здоровий глузд передусім. На ютуб-каналі «Бедуїн» в мене є серіал, який називається «Спартак і Красс». Його третій епізод повністю присвячений рабству і отакому. Заходьте, можливо, дізнаєтесь для себе щось нове і цікаве.